В ефірі «Голос Америки» і студія Вашингтон. Я Юлія Ярмоленко. Вітаю. Після найостанніших обстрілів Росії з новою силою відновилися заклики до адміністрації Джо Байдена дозволити Україні вражати військові цілі всередині Росії із використанням американської зброї. За повідомленнями видання «Політико», вже цього тижня до Вашингтона можуть прибути міністр оборони України Рустем Умєров і керівник Офісу президента Андрій Єрмак, аби представити США список далекобійних цілей всередині Росії, які могли б уразити Зе Се У, якби Вашингтон зняв обмеження. Журналісти посилаються на інформацію, яку отримали від трьох джерел. Голос Америки звернувся до Білого дому за підтвердженням, але наразі без відповіді. У статті «Політико» йдеться, що цей список цілей має бути більш детальним, аби переконати адміністрацію президента США скасувати заборону на використання американської зброї для таких ударів. Яким чином зняття заборони може змінити ситуацію для України? І чи варто очікувати зміни позиції Білого дому? Про це поговоримо із моїм колегою Андрієм Борисом, який приєднується до ефіру. Андрію, привіт. Отже, українська влада каже, що для того, аби запобігти атакам, такі як сталися напередодні, у майбутньому, треба, аби партнери дали дозвіл використовувати надану зброю для ударів вглиб Росії і також допомогли спільно збивати ракети. Чи погоджуються із такою думкою експерти, з якими ти спілкувався?
Так, дійсно, Юлю, ну, для початку важливо зазначити, що експерти, з якими я спілкувався, вони високо оцінюють дії Укра... українських збройних сил. Вони доволі ефективно збивають близько дев'яносто відсотків усіх російських ракет, шахедів, дронів. Як пояснюють експерти, не всі країни НАТО з цим могли б впоратись, враховуючи масштаби цієї атаки. Повертаючись, власне, до питання твого, як ефективно могла б Україна ще більше збивати ракет. Власне, я поспілкувався з приводу цього з Федеріко Борсарі, це експерт Центру політичного європейського аналізу. Він каже, що для цього потрібно три речі. По-перше, західні країни повинні, повинні давати більше засобів П П О для України. Це мова йде і про Петріот, про Айріс-Ті, NASAMS. Друге, західні країни мають допомогти Україні з виготовленням її власних засобів. Нещодавно, зокрема, Володимир Зеленський заявив про те, що Україна випробувала балістичну ракету свою, яка в тому числі може вражати російські цілі в глибині, мова йде про аеродроми, звідки злітають власне літаки. І третій, напевно, найважливіший аспект, як пояснюють експерти, це те, про що ти говорила, дозвіл, щоб західні країни дали дозвіл Україні бити західною зброєю по території Росії, в території Росії. Ось як пояснює важливість цього, котре Федеріко, власне, експерт Борсарі, з яким ми спілкувалися.
Russia is able to
Росія може використовувати ракети та винищувачі, бо українська П П О не може через ризики розгортатися ближче до лінії фронту.
Close out the
Але з іншого боку, українська авіація не може діяти у прифронтових районах через величезну присутність російської П П О.
Ukrainian air defense uh, to deploy closer to the front line.
Дуже нерівна ситуація.
So in frontline areas, Russia, uh, Ukrainian aviation, especially tactical aviation, able to still, uh, you know, fly uh, from absorbing uh,
Але водночас Україна здивувала Росію, атакувавши незахищену ділянку їхнього кордону в Курській області. Для того, щоб наблизитися до деяких цілей злітно-посадкових смуг і аеродромів, які використовує Росія для запуску своїх винищувачів, Україна намагається підійти ближче та використовувати зброю далекого радіусу дії, таку як «Хаймарси» та інші засоби, щоб вразити ці цілі.
uh, uh, fighter duty in, in frontline area, because there is not just a threat from, uh, you know, from Russia against uh, Ukrainian air defense system, and then other well, but also because there is a, uh, uh, because Ukraine its own aviation due to the presence, you know, uh, vast presence of, of Russian air defenses.
Я згадав про «Хаймарси» та «Атакамси». Україна, звісно, зможе їх використовувати, якщо Сполучені Штати дозволять Києву використовувати їх. Україна також могла б більш ефективно використовувати еф шістнадцять для ураження наземних цілей. Але для цього їх треба розмістити ближче до фронту, і для цього теж потрібно послабити російську тактичну авіацію.
Андрій, у нас буквально тридцять секунд. У Білому домі заявляють, що нині позиція Вашингтона щодо використання американської зброї незмінна. Але чи може вона змінитися?
Власне, в ретроспективі, якщо глянути на українсько-американські відносини, а, а, Сполучені Штати поступово знімали різні обмеження. Якщо пригадати, чотири, а, на четвертий рік війни лише а, американці дали, дозволили а, українцям використовувати купляти джавеліни, протитанкові засоби. Під час повномасштабного вторгнення поступово знімалися обмеження на надання Україні П П О, важкого озброєння. Буквально нещодавно була знята заборона, власне, на того, щоб бити а, а, по Росії біля кордону. Тому, можливо, наступним кроком буде, власне, зняття цієї заборони на далекобійні.
Ми, безумовно, будемо ретельно за цим стежити. Дякую тобі, Андрію. На зв'язку зі студією був мій колега.